Де потрібно стояти на корті, щоб вигравати матчі в паделі? Пояснюю за одну хвилину. Команди в паделі мають рухатися синхронно вперед і назад. Коли у нас є можливість, ми займаємо сітку для того, щоб атакувати. Якщо такої можливості немає, ми залишаємося ззаду. А як нам поняти, що вже можна йти до сітки? Перше, коли ти зробив глибокий лоб за спину противникам і вони побігли назад. Друге, якщо ти зробив просто глибокий низький удар до стінки суперника і ти бачиш, що у тебе є час, щоб підбігти вперед до того, як м'яч повернувся. Третє, найважчий варіант, коли ти попав м'ячем в ноги супернику і поставив його в некомфортне положення. Тоді можна займати сітку і атакувати, так як м'яч, скоріш за все, полетить вверх під зручний удар. А як поняти, що потрібно залишатися в захисті? Перше і найголовніше, це якщо ваші суперники знаходяться біля сітки, ви автоматично маєте зайняти тут положення. Якщо вони створюють сильний тиск на вас, навіть із задньої лінії. До речі, а відео про свічку або, іншими словами, лоб і логіку і техніку цього удара є у мене на сторінці, тому переходь і підписуйся.